Ми очікуємо нових вражень, випробувати себе і гарно провести час.
Крутих емоцій чекаємо.
Сподіваюсь здобути нових гарних навичок.
Нових вражень, розуміння приблизного, принаймні, як відбуваються процеси, власне, під час виконання якихось бойових завдань і, в принципі, як військової підготовки, тому що я це бачила тільки в теорії, а хочеться якось наблизитись.
Дуже позитивних і файних емоцій. Мені дуже подобається вся така темка, тому.
Дивіться, абрикоски, я не знаю, де ви програли і кому в карти, що ви сюди попали на один день. Ніяких нахрен телефонів. Усі переміщення між навчальними точками відбуваються легкою трусцьою.
До бою! До бою! Автомат, вот такое положение.
Це дробовик М26, це дробовик Хасан, це дробовик.
Думаю, що втекли.
Я думаю, що навряд. Ну, ми дуже старались.
Як думаєте, ви втекли від дрона?
Слабенько, <laughs> я не впевнена.
50-50. Якщо повезе. Зв'язок обірветься, дрон упаде.
Мега багато інформації. Розумію, що військова служба – це для дуже фізично підготовлених людей.
Це було трохи страшно, воно голосно, зразу вухо заклало. Ну, радість була, що я попадаю у щось.
В принципі, очікування справдились нелегко, поблажок не дають. Емоції зашкалюють, мені подобається. Тим паче, що до цього ніколи не стріляла.
Мені сподобалося керувати дронами, хоча це треба дійсно довго над цим працювати і здобувати навички. Також мені сподобалось стріляти. Можливо, колись би я спробувала себе снайпером. Ну і взагалі подивитися, як це зсередини, бо по-різному населення трактує стосовно підготовки, а тут на власні очі ось я побачила, як це все відбувається, і це дійсно дуже круто.
У вас сьогодні день був лайтовий. Хотів би від себе особисто попросити, щоб ви на своїх місцях, кожен на своїй роботі, в своєму дворі, в магазині з подружкою-продавчинею, доносили в маси, як нелегко бути військовослужбовцем.
Коїл називається. Пів місяця безкоштовного Black Gym. Понимаєте? Все. Вітаю.
Я отримала більше позитиву і знань, і досвіду якогось трішечки, ніж я сподівалася.
Сьогодні я побувала на цьому мероприятті, мені дуже сподобалось, враження у мене дуже позитивні. Було тяжко, не приховую, воно того стоїло. Болючих ног завтра буде боліти спина, але воно того стоїло. Однозначно.
Мені надзвичайно сподобалося, і очікування у мене були хороші, а вийшло просто чудово. Мені дуже сподобалося стріляти. От снайпером було б класно. Відчувається і серйозність, і дисципліна, і почуття гумору, яке дуже необхідне. Просто надзвичайно високої моральної якості люди.
Важко, дуже важко, але водночас, ну, розумієш, наскільки цінні зараз наші військові. Ну, я недооцінювала. Я сьогодні зрозуміла, що це дійсно важкий труд.